Мене звати Христина Яцків, мені двадцять один рік, я з сонячного Сімферополя. В першу чергу я студентка, у мене от в червні захист диплому буде, і врешті-врешт свій журфак я закінчую. Так само <laughs> я трошки диктор на телебаченні. Я веду новини у нас на регіональних каналах.
В студии для вас работает Кристина Яцкив.
Диктором працюю з задоволенням, у мене це ніби виходить. Але музика – це щось таке саме з душі. І відмовлятися від цього не можна. І вона мене не... Найцікавіше, що вона мене не кидає, музика. Через те, що роботи справді багато, і там трошки, і там трошки. За всім цим поспіхом хочеться не упустити щось важливе. У мене такий трошки зараз, може, переломний момент в житті. Я вірю у цей проект.
Сейчас к Славе в команду пойдет.
Очень хотели попасть.
Кристина, ти потрапила. Зараз ще й потрапити в команду. Все.
ქუჩაში ერთხელ ნაცნობა კარმა მე მომიტანა სურნელით მემბის, სურნელით მემბის, ისიკო შენი აცენაცნობი და მრავალფერი ანუ
Ну, Святославчик, давай, повертайся.
Слава, жми! Жми! Жми, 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 жми!
Гамарджоба.
Доброго дня.
Здоровайся. Я по-грузинськи поздоровався просто.
Доброго дня.
Як, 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 як ви, хто ви, звідки, розказуйте.
Мене звати Христина, я з Сімферополя до вас приїхала.
Дуже приємно. Але, Христина, але у вас, у вас така українська мова, ніби ви з Західної України. Ви прямо з Криму?
Ой, якби ж ви мене обрали, може б я й розказала вам трошки більше.
Я можу скажіть, ну, якщо цікаво просто.
Е, ну, маю коріння українське. Був час в моєму житті, коли я жила на Західній Україні, так.
А, ясно, зрозуміло. Е, ви знаєте, всі на мене тепер будуть звертати тільки увагу, що я скажу. Я не зміг абстрагуватися від оригіналу.
Ну, я розумію вас.
Ну, я не зміг абстрагуватися від оригіналу. Це сама улюблена пісня Ніно Катамадзе моя. Я постійно, признаюсь публічно при всіх, я часто від музики маю сльози, у мене постійно сльози на очах, коли ця пісня. Скільки б раз вона не співала її, стільки раз я не, не, наживо на концерті, стільки раз я не слухав її десь в машині, от в мене постійно от сльози. І може тому, що зараз сліз не було, може тому я її не вибрав, тому що якось дуже висока планка в мене до цієї пісні. А, знаю, що це може не професійно, може це як тренер я не правий, але я хочу бути відвертим, нехай мене там чує вся країна, мою мотивацію. Я от не зміг абстрагуватися від оригіналу, вибачте, тому не повернувся.
Та розумію ж вас.
А, я, честно говоря, тоже об, а, обожаю эту песню, и а, я тоже плачу, и давай как-нибудь вместе встретимся, послушаем и поплачем.
Поплачем.
Нет, а если говорить серьезно, я, я, я прям, прям кричал, говорю, жми, Слава, жми, жми, потому что мне казалось, как, как никто другой, э, это тот самый наставник, но у него...
Никто другой, наверное, не нажмет, да, ты имеешь в виду?
Ну да, и это тоже, Слава, потому что мы-то уже все, не имеем возможности нажимать, пока э, мы уже набрали свою команду, но это было очень красиво, это было точно по нотам, не было ни одной фальшивой ноты, нич- ничего э, того.
Не было, не было. А можна, Сережа, вибачте, я переб'ю. А ми можемо зараз, е, ну ясно, що я натиснути більше не можу, і ясно, що це не, ну, не, ніяк не допоможе, можливо, вам попасти, потрапити в конкурс, але можна я покажу вам, що я мав на увазі, ви можете ще раз е, заспівати. І от я тексту не знаю, я не можу по, там, по-грузинськи не вмію співати, але от е, тут є момент, от, коли ви приспів співаєте, ну, можете його ніжніше зараз трошки заспівати, сам приспів. От, ви можете, по... хлопці, ви чуєте мене?
Хлопці, поможіть, будь ласка.
О, вона така сяюча.
Давайте разом, да, стану з вами.
Ну, ходімо, так.
Давайте.
Буду мати таку честь з вами співати все-таки.
Давайте. Давайте.
Mama, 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 mama,
Давай!
არაფერს ავიშურებდი, ერჰელ რომ მაჩევ ბორი, ერჰელ რომ მაჩევ ბური.
Еще, еще!
არაფერს ავიშურებდი, ერჰელ რომ მაჩევ ბორი, ერჰელ რომ მაჩევ ბური.
Браво!
Дякую вам. Святослав, Святослав.
У вас все в житті буде добре.
Молодцы!
Мама така мрія до вас, Петро.
Перестаньте.
Ну, так должно було бути. Так мало бути.
Не переживайте. Ну, у вас, у вас гарний голос, і я думаю, що у вас велике майбутнє.
Дякую, дякую.
Удачі вам.
Ну, ты знаешь, это такой бонус для них, мне кажется, что для многих, для многих э, то, что, <laughs> то, что, то, что Слава, выходишь ты и с ними поешь, мне кажется, это им гораздо э, важнее, чем наши разговоры, советы и
Ну, какая удача. Вы так спели. Слава так спел, что у меня прямо мурашки. Важнее, чем наш разговор.
То я просто не міг, я
Естественно.
тоже нажатие даже на
Ну
просто, я
кнопку,
ти не відчуєш, що
просто хотів їй...
мне кажется.
ти упустив її? Нема такого відчуття, що ти упустив її?
Що? Ну, ні, в мене такого відчуття, ну, такого, що прямо от дуже шкода, нема.
Тому що ви вийшли, просто були дуже гармонійно.
Дуже, дуже шкода сказати нема, але ясно, що я міг би і багато чому навчити. Просто пісня, ну, її не треба, ну тут, не, тут голос не потрібен.
Да, вот это точно.
Хоча, хоча в Ніно є сумасшедший красивий голос, але тут голос, тут треба, да, тут от...
Такая, тут поток душевный должен быть.
Да, здесь надо на уровне чувств, да.
Тут, тут має плакати все всередині.
Елочка.
Ой, Олечка, мамочка.
Ой, мамочка, мам, всі твої дівчатка улюблені тут, з тобою.
Угу. Девочка.
О, мама більше переживає, ніж я. Олечка, дякую за
Така стильна, така легка, така граційна, вроджена, така просто благородство в тобі і достойність. Ситуація дуже складна, тому що тренери набрали свою команду, лишився тільки Вакарчук. Ніно Катамадзе – подруга Вакарчука. Вони дуже-дуже близькі друзі. Тому він прискіпливо ставиться саме до цієї пісні, розумієш?
Я розумію.
Так склалися зірки. Ну, заспівавши дуетом, я думаю, вся країна зараз схилилася. І просто там тріумф від того, що так сталося. Мені прикро, мені боляче. Я хочу зараз розплакатися, не тримаюся.
Не плачте, будь ласка. Тільки ви не плачте, бо ви такий смайлик у нас маєте бути.
Наступного тижня етап під знаком боїв. Кожен наставник розділить свою команду на пари.
Следующими для поединка выходит...
Кого б Януша такого підібрати?
И твоим соперником станет в этом батле
Марлен.
Петр.
Вони зійдуться у битві голос на голос.
Це може бути першим кроком до якоїсь великої перемоги.
Товариші по команді стануть запеклими ворогами.
Я с партнершей не разговариваю, потому что она ставит себя выше иногда.
Они должны друг с другом бороться за право пройти дальше.
Это тяжелая такая битва.
У вас посерьезнее проблемы впереди ожидают.
Голос країни перезавантажить правила.
Эти два талантливых артиста должны остаться в нашем шоу.
Навіть переможений у бою отримає шанс залишитись у шоу.
Берешь себе и даешь ему второй шанс.
Складні,
Я не знаю.
Шокуючі, несподівані та доленосні рішення. Час вибору кращих з кращих. Хто поїде додому, а хто ще на один крок наблизиться до перемоги.
Я не думала, что мне будет так сложно вообще участвовать в этом проекте. Вы знаете, я готова сегодня отказаться.